Останнє, що мені залишилося зробити, це організувати приємну романтичну зустріч для Дмитра та його коханої. Ну, з власного досвіду скажу, аби сподобатися і вразити дівчину, не обов'язково обирати найдорожчий, найрозкішніший ресторан нашого міста. Адже в романтичній вечері, що головне, це гарний інтер'єр, затишна атмосфера, смачне меню і професійне привітне обслуговування. Я знаю таке місце. Це справжня львівська цукерня, що знаходиться на площі біля скверу Козицького. Доброго дня!
Доброго дня, пані.
Як ви назвали мене?
Пані.
Пані? Так приємно, до мене так рідко звертається пані. А ви до всіх відвідувачів так звертаєтесь?
Так, у нашому закладі це стандарт. Наш персонал спілкується виключно українською мовою. Прошу, проходьте, будь ласка.
Дякую. О, я бачу, у вас дуже гарно.
Так, у нашому закладі три зали. Це ось перший з них. Він дуже світлий, просторий. Дизайн інтер'єру взятий із справжніх львівських цукерень кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
Крім того, я так розумію, що і меблі також зроблені на замовлення у цьому самому такому класичному стилі, так?
Ні, пані, якраз ці меблі, вони відреставровані. Це раритетні речі, які просто дуже гарно відреставровані і ось так от виглядають.
Тобто це ті меблі, які мають своє минуле, колишнє життя, але зараз отримали нове дихання, нове життя у вашому закладі, так?
У них є своя історія. Ось, і так само, як і посуд, який знаходиться у меблях. Ось, я пропоную вам подивитись ближче.
Так, це інший зал, так?
Так, тут більш затишно. Саме у цьому залі у нас розташований маленький закуточок, де можна залишитись наодинці зі своєю половинкою. Приємна музика, гарна атмосфера і цікаво поспілкуватися, відпочити, смачні страви.
До речі, щодо смачних страв, хотілося познайомитися із вашим меню. Яку смакоту ви пропонуєте своїм клієнтам?
Так, будь ласка, пані, я вам пропоную підійти до нашої вітрини.
Я бачу, у вас дуже гарний затишний інтер'єр, але хотілося, аби вечеря ще й була смачною. Що ви можете запропонувати, яку смакоту у вас можна замовити?
У нас дуже великий вибір тортиків, пляцків, тістечок.
Е, перепрошую, пляцки?
Пляцки. Пляцки в нас з польської мови це пиріг.
Угу.
Так, така цікава назва у нас. Можу вам, наприклад, порадити тортик «Кремівка». Там, де знизу і зверху французьке тісто, це напівлисткове, вершкове суфле.
Угу.
Цей тортик, він був улюбленим тортиком папи Івана Другого. Він коли приїхав у Львів, йому цей тортик дуже сильно сподобався.
Угу. Іван Павло Другий, так?
Так.
Угу.
Можу там запропонувати вам, наприклад, тістечко цьом-цьом. Ті- Там шоколадно-сирне суфле, фрукти залиті желе. Така назва цікава цьом-цьом. Коли його ось так смакуєш, то ніби цілуєш кохану людину.
Тому так солодко, да?
Так, так. Пляцок Фінезія. Там безе перемащене масляним кремом, вишенька. На смак він як ніби нагадує київський тортик трішки. М, Також нас полюбляють осінню рапсодію, там де напівлисткове тісто, яблучок, ось дуже багато таких смачних, і масляно-коньячний крем.
Угу. Яна, що стосується тієї сировини, з якої виготовляється от уся ця смакота?
Ну, сировина в нас йде натуральна, дуже смачна, зібрана по всій Україні.
Тобто найкраща?
Так.
Що мається на увазі, зібрана з усієї України?
Ну, наприклад, у нас мука йде зі Сімферополя, вишні в нас йдуть з Рівна, а от, наприклад, масло в нас йде з Львова та Хмельницького. Дуже смачне.
А зараз я запрошую всіх вас у чарівне місце, де випікаються торти, робляться пляцки, а також прикрашаються найсмачніші та найгарніші тістечка. Ходімо зі мною. Пішли, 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 пішли. Ще потрібно дещо підготуватися. Гарно? Отож, ми заходимо у найсвятіше місце львівської цукерні на кухню. Ходімо. Здравствуйте, пані Юлія.
Доброго дня, пане О- пані Олена.
А я так розумію, ви мене не просто так сюди запросили, так, на кухню?
Так, звичайно, наші відвідувачі високо оцінюють якість та смак нашої продукції, але мало хто вірить, що ми виготовляємо все безпосередньо в приміщенні цукерня. Тому я вам зараз влаштую невеличку екскурсію. Прошу вас підійти на наші духові шафи, розтоєчний шкаф.
Угу. Угу. Де підходять пиріжки, да, тістечка.
Так, тут підходять пиріжки, тут випікаються безпосередньо всі бісквіти, печиво, тістечка.
Угу. А скажіть, оскільки одночасно може випікатися тут от коржів?
Ну, це промислові шафи, тому вони призначені, в принципі, для виготовлення одночасно великої кількості продукції. Але ми дуже слідкуємо за термінами і за свіжістю, якістю нашої продукції, тому ми випікаємо невеличку кількість коржів, І вони одразу після обробки потрапляють на вітрину.
Я бачу, тут е, працюють ваші працівниці, так же?
Так.
Що вони виготовляють?
Це печиво прецики.
Угу. Цікава назва, така колоритна, можна сказати.
Це рецепти, які витримали вже іспит часом. Вони збиралися і від наших бабусь.
Я думаю, можна я спробую? Я думаю, я не спорчу нічого.
Так, можна, я вам тоді дам рукавички у вигляді підковки. Ви складаєте їх.
Трошечки підков, трошечки щастя львівській цукерні і телеканалу «Еверест». А я там бачу, ось там робиться справжній фруктовий шедевр, так?
Так, це наш один з улюблених тортів фруктовий.
Угу.
Як на мене, це дуже гарний торт для дівчат, які е, люблять слідкувати за своєю фігурою, тому що внизу там основа йде тоненький бісквіт і зверху просто вершковий такий желейний крем.
Угу. Чи можу я спробувати прикрасити?
Можете, я думаю, Оксана вам допоможе. У нас прикрашання фруктового торту – це фантазія кондитера.
Відчуваю себе не кондитером, а художником. Мені це подобається. Так, я бачу, що листочки були ось такі, так? Надзвичайно гарний і дуже смачний торт. Це все, що потрібно, аби підкорити серце будь-якої жінки. Тож, романтична зустріч, романтична вечеря у львівській цукерні. Я думаю, вона вдалася, вона найкраща. <laughs> Ні, я його не знаю.
Леночка.
Привіт, красена! Я бачу, в тебе нова зачіска.
Да, так мало того, я вообще был в шоке. Я зашел, меня в дверях паном назвали.
Так, ти знаєш, я спеціально брала саме цю цукерню, тому що вважаю, що це справжня частинка Львова у самому серці Вінниці.
Да, мне очень было приятно в центре Винницы, находясь в родном городе, оказаться на несколько минут во Львове.
Плюс тут неймовірне смачне меню, ось навіть ці тортики диетичні, до речі, надзвичайно гарні. До речі, у їхньому приготуванні я приймала безпосередню участь.
А дегустатор есть, чтоб перед нами попробовал? Вот ты же сама это делала?
А ти не переживай, я сама з'їм.
Не-не-не-не-не-не. Ну ладно, не-не-не-не, нормально все.
Гулки. Я сегодня столько пережил, мне это как подарок.
До речі, як там твої справи у салоні краси Наомі?
У меня, знаешь, такой был как э, баланс между добром и злом. Добро — это была приятная маска на лицо и прическа. А зло — это была депиляция во всей красе.
Хочу зізнатися, мені дуже сподобалося на фірмі Авеста Флора побачити той, те море, навіть не море, той океан квітів, це було дуже приємно. І зізнаюся, це було в мене вперше. Я приймалася саме вибором. Вибрати найкраще з кращого насправді дуже важко.
Да, это сложно. Кстати, я оказался в очень похожей ситуации, когда пошел э, в салон нижнего белья «Я плюс ты». Шикарный выбор, очень много всего, но это обескураживает. Ты зах- Я зашел, я, я не понимал, что мне выбрать. И, и, и это хорошо, и это, и это красиво, и это красиво, и это красиво. Как вы умудряетесь выбрать так, чтобы и вам, и любимому мужчине понравилось? Я не понимаю этого.
Ой, Діма, це особливі жіночі хитро- хитрощі. Ну, знаєш, але попри все те, що було зі мною сьогодні добре, ем, я краще оберу святкування восьмого березня, ніж підготовку до нього.
Да, ты знаешь, а я в свою очередь скажу тебе, что я, наверное, лучше буду готовить праздник, чем подготавливаться к этому празднику <laughs> на месте женщины. Очень приятно чувствовать себя снова мужчиной. Давай, Леночка, тебя с праздником, любви тебе и весеннего цветения на твоем лице.
Я теж вітаю тебе, Діма, що твоя підготовка до восьмого березня вже завершилася. Будь щасливий.
Спасибо.